Осадчук Олександр.
Іду, іду.
Чотири. Четвертий це дев'ятий.
Дев'ятий. Вітаю, друзі! Водойма Трофейне в селі Личанка. Третій етап аматорської флетфідерної ліги. Благодійний турнір на користь Збройних сил України. Що сказати по водоймі? Я тут е, другий раз. Перший раз я був цього року на етапі ен ха ен че, який тут проходив е, весною. Е, сидів я зараз сиджу в дев'ятому секторі, тоді я сидів в дванадцятому. Справа не зловив нічого, просидів з нулем весь тур, вся риба була зловлена справа. Тоді по всій водоймі ловив тільки один сектор, всі інші підловлювали таку випадкову рибу. Через це Андрій відмовився їхати сюди на цей етап, не захотів на цій водоймі виступати більше. Я вирішив спробувати ще один раз, дати їй, так би мовити, шанс. Якщо картина не зміниться, то, мабуть, я теж більше не буду їздити на цю водойму. Ситуація, якби порівняно з тою, що була на минулого разу, трошки змінилася. По-перше, змінилась погода, а по-друге, запрацював аератор. Тому, можливо, якось риба почне рухатися більше по водоймі. Е, так. Зараз приїхало на цей етап небагато людей, тому е, всіх розсадили через вимостку, як бачите, зліва і справа у мене нікого немає. За, за виключенням там он, посадили людей рядом з того берега. Да. Порівняно з минулим етапом, який тут був на ен ха ен че, задіяли оці три сектора. Тоді вони, здається, не працювали. Ось працює аератор. І минулого разу вся риба була зловлена з-під тої берези. Там перший <clears throat> сектор біля неї зловив п'ятдесят кілограм. А найближче до нього вага була там щось в районі десяти, мені здається. Тому так. Е- закліпсував я дві дистанції, п'ятнадцять метрів сорок п'ять. Тут в цій водомі гарне тверде дно, без особливої прив'язки. По прикормці замішав дві суміші на флет. Перша — це Женін солодкий горіх. Як каже Женя, досить добре себе показує цього сезону на всіх водоймах, на змаганнях. Вони на Кубку України його використовували. Так, і замішав другу прикормку. Це така важка рибна жирна суміш. Це вже така більш важка програма.
По закорму у мене є пельчик звичайний і є банка кукурузи. Не знаю, знадобиться, не знадобиться, подивимось. Насадка, як завжди, вафтерси. Шостий, восьмий. Тут набір і шостий, і восьмий, це рінгерси. І Женіна маленька насадка. Це Acid Pear, солодка. Так, по гачкам, по гачкам, ось у мене гачки нав'язані. Використовую, так, не фокусується. Ось у мене підписано. сімнадцята жилка, к'ю ем один, дванадцятий номер. Все. Так, так, а, і ще. Забув, на жаль, сьогодні штатив, тому в турі більше відео буде з GoPro-шки. З телефону знімати, на жаль, можливості не буде. Або якщо не буде клювати риба, то зніму з телефону. Через сектор сидить Льоша. Давайте задамо йому пару питань. Привіт.
Доброго дня.
Ти сьогодні на релаксі, да?
Я сьогодні на лайті.
На лайті. В тебе досить непоганий сектор, да?
Ну, як, як кажуть, то да, але ж сектор це таке, треба ще й наловити.
Порівняно з минулою рибалкою, якщо дивитися. М-м. Бачу, замішав горішок, да, і кріль.
Так.
М-м. Це Женіні прикормки.
Дуже якісний корм. Всім подобається, риба ловиться.
Що ти? Де, де збираєшся ловити?
Е, відкліпсував сорок сім метрів. Е, я бачу, що цей хлопець, що справа, е, буде ловити під тією корягою. Я вирішив сьогодні ловити не прямо, а теж кидати ліворуч, щоб у нас були з ним одинакові шанси. Та там побачимо, хто, хто кого.
Ну, правильно. Треба жатись. <laughs> Правильно. Що, дві, дві, два вудлища у тебе, да?
Два вудлища. Ну, на запас я зробив максимально ближню дистанцію, це там тринадцять метрів.
Угу.
Якщо риби не буде там, можливо, можливо, накидають корму, вона піде під берег, будемо спробувати під берегом ловити.
Угу.
А так, ну, буду стартувати з тієї дистанції, з дальньої, з-під, з-під коряги.
Вон там от коряшка. Так, ну буде цікаво. Ці сектори два включили, їх не було минулого разу, правильно? Чи навіть два чи три сектори не було? Здається, да, оцих трьох не було.
Не було три сектора, да, і тому, ну, рибка, рибка звідси, вона, ну, не виходила. Вона якось там переміщалась, там, мабуть, той, той сектор там зловив це ще три чи чотири рибки.
Угу.
Так вся рибка крутилась там. Якщо так хлопці будуть там все вірно зроблять, то там буде конкуренція.
Да, да. Буде цікаво цього разу.
Тобто цей раз
Сподіваюсь, що не тільки один сектор відловиться.
Ну, це рибалка, побачив.
Що, покажеш поводочницю свою?
Так. Та в мене їх багато, але там основну взяв, я намотав чисто.
Людям цікаво буде подивитися.
Я чисто під цю рибалку, я основні поводочки вдома залишив.
Угу. Тебе к'ю ем десять, к'ю ем.
Це кю ем десять, дванадцять на нуль вісімнадцять жилці, сім дюймів, ой, шість дюймів.
Угу.
десять на нуль вісімнадцять
Ну, ти довгими ловиш, да, я бачу?
і довгими.
Угу.
Ну, як показала практика, то довгий теж працює.
Угу.
І оцей поводочок, це у нас ще з баунті залишилось. Тут багато крючків. Теж все довге.
Да, така олдскульна поводочниця. Теж всі довгі, да?
Теж все довге, так.
Угу. Ну тут же побільше гачки, там риба побільше була.
Ну, там була риба побільше, так.
Ясно, дякую.
А так кю ем. Сьогодні будуть кю ем-ки працювати.
Ну тут маленька риба якраз під к'ю ем-ки, те, що треба.
Так що будемо ловити.
Все, дякую.
Будь ласка.
І так, друзі, є можливість пару хвилин задати пару питань. Віталій Квас, відомий український спортсмен. Віталік, привіт.
Привіт, привіт всім. Е, сьогодні ловимо на водоймі Трофейне. Е, ловимо, будемо намагатись піймати коропів. Е, рибка тут є. Е, були на тренуванні два дні тому. Ловили карпіків. Короп такий десь е, від кіло до двох. Е, клював непогано, можна сказати. Ну, опять же, не було пресінгу, ну, трошки ловили.
Ну так, тут подивимось, як воно зараз.
<laughs> Да, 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 да.
Зараз всі зараз закинуть і він потікає кудись.
Е, Плюс ще ж де закинули трохи риби. Е, Будемо нам думати, що свіжа кров, <laughs> е, чуть-чуть розгони стару, е, да, половим.
Угу.
Да. Будемо надіятися.
Що ти сьогодні підготував? Скільки вудочок?
Підготував т- три удочки на всяк випадок. Е, Одну типа дублюючу, одну типа поближче, другу подальше. М, А так, все вроді би по стандартному.
Все по стандарту.
Дуже не, за- не заморачувався. Два корми.
Що замішав?
е, Один солодкий, один е, більш рибний, да.
Один рибний.
Е, Тоже попробуємо, ш- на що буде клювати. <laughs>
Що, якими гачками користуєшся?
Е, Гачки зараз Q M перший, е, поки що у нас на ринку, що є в доступі.
Угу.
Е, На них і ловимо. Е, Там десятий дванадцятий номер.
Угу. Угу.
Е, Ну, а так.
Коротше, всі на к'ю ем-ки. Я на к'ю ем-ки, Льоша на к'ю ем-ки, ти на к'ю ем-ки.
Да, всі на Q M-ки. <laughs> Що є, то ловимо.
Для такої риби, в принципі, безальтернативний гачок.
Так, так. Та, вроді би непогано себе показує. <laughs> Ловим.
Да. Ну що, дякую тобі.
Давайте. Всім не хвоста.
Да, натягнутих жилок.
<laughs>
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Що,
Друзі, минуло дві з половиною години. Я тільки що взяв свого другого коропа. В мене по березі, я так розумію, активність риби невелика. У Віталіка справа один підлящик і один сход. В мене два коропи і один короповий сход, і ще десь чотири підлящики. Підлящик задовбав уже за сьогодні. Так активно сьогодні він себе поводить, що постійно холості покльовки через нього. Сусід зліва з нулем, а сусід тільки що бере одну рибу. Взяв. Той, хто сидить біля мостику. Ну і як очікувалось, е- вимостка там справа ловить рибу. Всі інші порівняно з нею так курять. Тому поки такі результати. Можна?
Хорошо. Угу. Угу. Давай.
Что-то сеть навалил. Это как не повернешься, сеть все время что-то тянет.
Угу. Хорошо, хорошо. Десять ноль десять.
А можна фото з рибкою?
Да. Да, там уж, да, да, адрес спросишь какой на вокзале и скинете мне название, я найду.
Там у мене кої просто.
Класс.
Є?
Так, что у нас?
Ну що, друзі, настав час підвести підсумки. За сьогоднішніми результатами я п'ятий. Перші чотири місця – це кутки. Як і прогнозувалося з самого початку, місце там з правого краю виграло цей етап. тридцять чимось кілограм. Досить очікувано. Що скажу, я сьогодні задоволений своєю рибалкою повністю. Я сидів в центрі, в секторі, в який якби з самого початку не прогнозував взагалі ніяких результатів. Зліва в мене взяли одну рибу, справа Віталік зловив одного підлящика. Ну, у нього було дві покльовки, але два сходи. Обловив навіть Гежу Олексія, який сидів зліва від крайнього правого сектору. Тому в цілому результатом задоволений. Як я ловив, отже, я почав з ближньої дистанції, з п'ятнадцяти метрів, половив там годину. За цю годину я зловив десь чотири підлящики, і в мене була покльовка коропа, і короп зійшов у мене під підсаком. Після цього я вирішив цю дистанцію загодувати. Я загодував пелецом і кукурузою. Закинув десь шість годівниць, три годівниці з пелецом, три годівниці з кукурузою в одну точку і пішов на півгодини на дальню дистанцію на сорок п'ять метрів. Закинув туди пару раз, зробив е, трошки довший темп по п'ятнадцять хвилин, після чого повернувся знову на ближню дистанцію і на ближній дистанції за годину зловив, е, зробив чотири закиди, і за чотири закиди отримав чотири клювання, три коропа і один підлящик. Після цього я прийняв рішення докормити дистанцію ближню, загодував ще десь шість годівниць з пелицем і кукурузою, залишив її на двадцять хвилин, пішов на дальню дистанцію, повернувся на ближню дистанцію і з неї взяв ще одного коропа і одного підлящика. Тобто, взагалом в результаті в мене вийшло в садку чотири коропа і там десь п'ять-шість підлящів.
Ем, як я сказав, в цілому результатом я задоволений. Єдине, що, мабуть, зробив би я по-іншому, я би не докормлював ближню дистанцію, поки не виловив би звідти всього коропа. Я чомусь мені так от прийшло така ідея, що треба догодувати. Або можна було загодувати дві годівниці, а не шість, і продовжити ловити на ближній дистанції. Не знаю. От, зробив, як зробив. Не думаю, що я би, навіть змінивши тактику, вийшов би в призи. Максимум би я б доловив би на одну-дві риби, і це навіть не дало б мені можливості піднятися на четверту сходинку, тому що четверта сходинка – це лівий від мене край, там три риби вагою більше чотирнадцяти кілограм. Тобто там перші дві риби зважили, і там шість з половиною і п'ять з половиною кілограм було дві риби, тому я навіть не наздогнав би четверте місце, тому, в принципі, такі результати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо подобається контент. Всім натягнутих жилок, до зустрічі на водоймі.